Доброго ранку, малята! Сьогодні до мене прийшов лист. Ось погляньте, який він. А давайте ж прочитаємо, що ж там написано. Ви готові слухати? Доброго дня, малята! Я господиня Оленка. Дуже люблю готувати різні смачні страви. Але в мене є до вас прохання. Я надіслала вам фартушок, але він не яскравий. Я б хотіла, щоб ви його прикрасили геометричними фігурами. Допоможете мені? Дітки, допоможемо Оленці? Ось погляньте, малята, який фартушок прислала нам Оленка. А ще вона прислала нам геометричні фігурки, які нам потрібно буде наклеїти на фартушок. Але спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
Ну що, готові наші пальчики до роботи? Тоді приступаємо. Для роботи нам з вами знадобиться ось такий шаблон фартушка, геометричні фігури. Давайте з вами поглянемо, які ж ми маємо геометричні фігури. Що ось це? Квадрат. А це? Трикутник. А ось це жовтенька фігурка, яка в нас? Круг. Молодці. Отже, для того, щоб прикрасити наш фартушок, нам ще знадобиться серветочка, пензлик, підставочка під пензлик і клей. Беремо з вами круг. Перегортаємо. Бачите, з однієї сторони він жовтенький, а з іншої біленький. Кладемо на серветочку, беремо пензлик, набираємо клей і починаємо наносити клей на білу сторону по всій площині. Наносимо клей.
Ось так, бачите, я нанесла клей. Пензлик ми відкладаємо на підставочку, беремо обережно круг, перегортаємо його і зверху фартушка ми його приклеюємо і серветочкою притискаємо, щоб забрати залишки клею. Ось так ми приклеїли кружечок. Далі ми беремо квадратик та також наносимо на біленьку сторону клей. Ось я нанесла клей, пензлик відкладаємо, беремо квадратик і ми його приклеїмо не рівно, а ось так перевернемо. Ось так, як я, погляньте. Серветочкою притиснули, залишки клею забрали. Ось так. Далі візьмемо з вами трикутничок. Тож взяли ми трикутничок, також біленьку сторону ми намащуємо клеєм. Всю-всю фігурку намащуємо клеєм. Всю-всю фігурку намазали клеєм. Далі обережно беремо, перевертаємо і ось так рівнесенько приклеюємо і серветочкою притискаємо. Далі знову візьмемо квадратик і приклеїмо його так само, як ось цей квадратик. Дітки, у вас вийшло так? Супер! Далі ми з вами беремо знову наш трикутничок. Беремо, перевертаємо на серветочку, набираємо клей і змазуємо клеєм усю фігурку. Змазали, пензлик ми відкладаємо на підставочку, беремо наш трикутничок і знизу ось так ми його приклеїмо. Серветочкою притиснемо, щоб залишки клею залишились на серветочці. Далі беремо з вами квадратик, також його перевертаємо і змазуємо клеєм. Змазали квадратик клеєм, обережно взяли і рівненько тепер ось так ми його приклеюємо. Серветочкою притискаємо. Рівнесенько. Тут ми перевертали квадратик, а тут ми його приклеїмо рівнесенько. І залишилась яка в нас фігурка ще? Трикутник. Молодці, ми його також беремо, перегортаємо Перевертаємо на серветочку і змазуємо клеєм. Далі знову обережно беремо і поруч з квадратиком приклеюємо. І серветочкою притискаємо. І ось, малята, який в нас гарний фартушок для Оленки вийшов, яскравий, з геометричними фігурами. А скажіть, які геометричні фігури ми з вами клеїли сьогодні? І круг, і трикутник, і квадрат. Молодці! Діточки, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт і буду свій фартушок відправляти Оленці. А коли ви мені пришлете фото своїх робіт, я фото відправлю також Оленці. Нехай подивиться, які фартушки зробили ми з вами разом. А зараз ми будемо прощатись. До побачення, малята!